Вами Марта і йога з Мартою. Сьогодні ми практикуємо на Кіпрі. Сьогодні дещо вітряно, але я надіюся, що це не буде перешкоджати нашому звуку і мікрофон справиться зі своїм завданням. Це зимовий період, як би це дивно не звучало, та судячи по моєму вигляді, але зимовий період бувають дощі, бувають отакі дні проміжні, коли дощів немає, але може бути хмарно, бувають сонячні дні, тобто зима справді в Середземномор'ї, цьому ближчому щодо Африки, відрізняється сильно від, звичайно, від інших зим на нашій планеті. А тут може хтось проходити, бо це публічне місце, в принципі, публічний пляж, та? Але інших місць, особливо окремо, тут віддалених теж немає. Тому без зайвих розмов налаштовуйтесь на практику. Ми пропрацюємо класно сьогодні тазостегнові, відповідно, кульшові суглоби. Нагадаю, що це основна зона ризику в жінок з віком з'являється, та, відповідно, вона з'являється з травматизації кульшових суглобів. Важливо, щоб вони були рухливі. І в молодому віці, відповідно, пропрацювання цієї зони допомагає працювати з різними жіночими захворюваннями, покращує, відповідно, кровообіг в області малого тазу, покращує задоволення під час займанням сексом і так далі. Та? Тобто, відповідно, багато нюансів, багато позитивних моментів. І додамо трошки пресу, але за вашим бажанням, тому що кожну асану ви можете, кожну віньясу, зв'язку ви можете дуже урізноманітнювати і робити її дуже легкою або дуже складною, <laughs> залежно від вашого рівня підготовки і вашого бажання. Для початку ми станемо в позицію на колінках, кішка-корова, та, відповідно, долоньки помістіть під вашим плечовим поясом і зробіть м'які кругові рухи зліва направо, завалюючись праву руку в ліву руку, справа наліво. Дихання спокійне, глибоке. Як бачите, прес м'яко підтягнутий, повністю не розслаблений живіт. Та? Тобто, відповідно, витягуємось, вмикаємо тіло в роботу. 2, 1. І в протилежний бік. Та? Вправо. 2, 3, 4, 5, 6. Супер, фест файно. Активізувалися, відчули. Додаємо долоні. З видихом відпускайте ліктики на килимок. Припіднімаємо. Видих. Припіднімаємо. Старайтесь звужувати лікті, не дозволяйте їм вивалюватись назовні. Опустили. Припідняли. Опустили. Припідняли. Опустили.
Припідняли. Трошки усугубляємо. Та? Тобто, відповідно, дивіться, я опускаю лікті, вдих, з видихом підбираю таз і виходжу в чатуранга дандасану. Підкручую. Це те, що називається підкрутити таз. Тобто це відсутність прогину в поперековому відділі, гіперлордозу, та він нам тут буде служити погану роль. Навпаки, підібрали, то тонус присутній, і з видихом опускаємось паралельно до землі, вижимаємо себе, опускаєте ліктики на килимок. Знову вдих, видих. Бачите, мій корпус завалюється дещо вперед, я не нависаю над руками, я нависаю над килимком, ліктики залишаються над зап'ястями, вдих, видих. Якщо вам не виходить опускатися до кінця, до кінця не опускайтесь, тобто вдих, чуть-чуть піджали себе і видихнули, повернулись. Це завжди краще, ніж робити щось типу такого, типу я впала, але от повернулася. Ні, не треба <laughs> так. Так? Тобто долоньки, стільки, скільки вам дозволяє корпус, пум, вижали, повернулись. Повертаємось на долонечки, виводите праву руку вперед, ліву руку від себе, дали собі можливість видихнути. Погляд направлений в килимочок, якщо вам комфортно, тобто ви витягуєте простір між лопатками плечовий. Опора на щоку, якщо вам дискомфортно, і вага тіла в ногах, тобто не завалюйтесь в плечі, відштовхніть себе передньою рукою. Підпахва правої руки дивиться в землю. Зараз я зроблю в протилежний бік, і ви побачите. Тобто тазом ми м'яко себе витягуємо. В принципі, доволі комфортна позиція. Дихання спокійне, глибоке. Ще два. Один. Супер, файно. Вернулись. Вдих. Бачите, ліва рука пішла вперед, от права піднирює. Підпахва лівої руки дивиться в землю. Я спираюсь на плече і видихаю тут, та не заглядаю, <laughs> ні не підглядаю. Видихаю спокійно, вага тіла в колінах. Угу. Дихання глибоке. Ще три, два, один. Браво! Повернулись. Пум, пум. І йдемо вже, власне, в ножки. Та? Тобто, відповідно, залишаємо долоні опорними, коліна на ширині тазу, на ширині плечей максимум. Ліва ножка вийшла від нас, зігнулась в бокову позицію та на рівень тазу. Торкнулася колінком торкнулася плеча і пішли назад. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Опустили коліно. Протилежна нога. Вдих, видих в сторону, торкнулися плеча. Вдих, видих в сторону, торкнулися плеча. Вдих, видих в сторону, торкнулися плеча. Вдих, видих, коліно на рівні тазу, стараємось не завалюватись коліном вниз. На рівні плеча. Добре, продовжуємо. Вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Ніби нічого страшного, правда? Видих, молодці. Опустили, видихнули. В протилежну сторону. Тобто піднімаємо колінко спочатку в бік і виводимо від себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще разочок вдих, видих, вдих, видих. 6 проходів. Залишили, розслабили. Протилежна нога вправо. Вдих, видих. Відпустили. Вдих, видих. Відпустили. Вдих, видих. Відпустили. Вдих, видих. Відпускаємо. 5. Вдих. Видих можна повільніше, звичайно, в вашому режимі. Вдих, видих. Розслабили. Супер гуд. Ліва ножка залишається опорною. Дивіться, права нога робить крок назад. І з видихом підіть наклон до правої ноги, відпустивши сіднички на праву п'ятку. Витягніться обома руками вперед. Тобто доштовхуємо себе не як класична гомукхасана, а залишаєтесь на сідничками на п'яточці. Висота наклону не має значення. Тобто це може бути доволі високо, а можливо, ви зайдете трошки глибше і будете мати можливість продихатися тут. 3. Голова розслаблена обов'язково. 2.
1. Повертаємось. Вдих. Обидві ніжки опорні. Права нога опорна, ліва робить крок назад через праву. Витягніться в напрямку до п'яточки лівої ноги. Потягнулись. Бачите, права нога просто на зовнішньому ребрі стопи. Залишається. Заштовхуємо себе руками в сідниці, в сідниці в п'ятку і відпочиваємо. 2, 3. Дихання через носа, дихання уджаї, спокійне, глибоке. 4, 5, 6. Супер, фест, файно. Повертайтеся. Вдих і видих. Так? І зараз ми додамо ускладнений варіант, тобто трошечки складніший. Як він виглядає? Ліва ніжка витягується від нас, тобто ви поєднаєте те, що ви робили в попередньому варіанті, та чатуранга дандасани наші, і поєднаємо витяжку ніг. Тобто, відповідно, я витягую ногу, рухаюся нею вперед до передньої руки, вдих і видих, опускаюсь на килимок. Витискаю себе, вдих, видих. Вижала. Ліва ножка може опускатися на землю, а може залишатися в повітрі. 4, 5. Тут уже стає тепліше. 6. Єй. Повернулись, опустили. Видихнули. Молодці. Права нога. Вдих, видих. Повернулись. Видих. Повернулись. Видих. 4. 5. Видих. 6. Хоп, хоп. Видих. Розслабили. Браво, молодці. Ще раз виводимо ліву ніжку від себе. І з видихом, скругляючи спину, постарайтесь підтягнути коліно лівої ноги до чола. Підтягуємо прес.
Відпустили. Видихнули. М'який вдих. І ліве. З видихом праве колінко тягнеться до чола. Можете завалюватися і рекомендовано більше вперед, більше скругляти спину, розширяти простір між лопатками. 3, 2, 1. Ух, видихнули, молодці. Виведіть колінка в сторони, вийдіть м'яко в наклон, потягніться руками вперед. Продихайте спину, знову торкніться сідницями п'яток. Направляйте під пахви всередину. Дихання спокійне, глибоке. 2. 1. 0. І звідси, допомагаючи собі руками, піднімайтесь, перехрестіть ножки перед собою, сядьте, зігнувши ноги в колінах, спріться на долоньки, розкрийте грудину до неба. І з видихом опускаємо ножки вліво, вдих, видих, поміняйте. Опускайте вправо, знову вдих, видих, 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 видих. Тут не має нічого боліти, тут має бути просто комфортно. Видих, видих. 1 і 0. Залишіться по центру, виведіть сіднички від себе, праву ногу підзбираємо під коліном, помістіть внутрішнє стегно лівої ноги, витягніться в вертикаль і з видихом потягніться вперед в наклон в джану ширшасану. Що важливо тут, щоб ваші лікті були на одній висоті над килимочком, тобто ми не завалюємось вліво, якось отак чи отак, навіть якщо ви підхватуєте гомілку, тобто ми стараємось ніби хвостик уявний, куприк витягувати від себе і нижніми ребрами витягуватись вперед. Поступово, з кожним наступним видихом, заходячи трошки більше вперед. Спокійне, глибоке дихання тут. 2.
Три. Висота наклону теж не важлива, можуть бути просто долоньки на килимку, в деяких випадках можуть бути просто долоні за спиною, коли ви вивалюєтесь сильно назад, і це окей. Так? І поступово ви подаєте руки вперед. Тут ми не завмираємо, тут присутні мікрорухи витягування грудини вперед, хоча це непомітно. Здається, що людина просто статично зависла. Ні. Тобто ви витягуєтесь потрошки все далі і далі вперед. Все, розлітались літаки. А звідси фіксуємо свою найглибшу позицію, та? Тобто де вона у вас є. І перехватіть правою рукою або зовнішню гомілку, або зовнішнє ребро лівої ноги і з видихом скрутіться м'яко вправо, лівою рукою відштовхуючи стегно лівої ноги від себе. Та, тобто ви створюєте додатковий простір, м'яко витягуєтесь і дихаємо. Ви чуєте, як розширяються класно ребра справа, наповніть їх повітрям. 2, 3, 4, 5, 6. Супер. І поверніться до центру. Видих. Допомагаючи собі руками, піднімайтесь. Захопіть правою рукою, трьома пальчиками праву ніжку, витягніть її вперед і підзгинаємо ліву ногу в коліні. Дивіться, я вмощую ліву ногу, нагадаюсь, внутрішнє стегно правої ноги, ніколи не в геніталії, клубові кісточки дивляться вперед. Та? Ви можете виводити руки над головою, опускатись вниз, можете просто ручками з прямою спиною витягнутись вперед. І так, і так, окей. Важливо, щоб стався проворот тазу. Та? Тобто, відповідно, ніби сідничними горбами тягнемося до неба. Дихаємо. Спокійно, глибоко. Ліва нога при цьому активна на зовнішньому ребрі стопи. Ніколи не розвертаємось там на підйом, та, тобто не розкриваємо ніжки. Ні, не в цьому випадку коліно дивиться в сторону, не назад. Видих. 3. 4. 5. 6. Краса. М'яко подивились вперед, перехватили зовнішнє ребро стопи або гомілку, правою рукою відштовхніть праву ніжку від себе. Продихайте спинку зліва.
Два. Коли вам ставатиме комфортно, ви можете підзгинати ліву руку в лікті. Три, чотири, п'ять, шість. Краса. З видихом поверніться до центру. Сідайте і підберіть ножки перед собою. Ви можете зробити скруглення, витяжку спини вже по центральній лінії, захопивши коліна, відтягнувши плечі, лопатки назад, витягнувши голову вверх. Зверніть увагу, я не закидаю голову назад, а витягую голову носика до неба. З видихом скругліть спину, підтягніть бороду в грудину. Знову вдих та видих. Ще раз вдих, видих. М'який вдих, видих. Вдих, видих. І останній вдих та видих. Довга шия, підтягнута борода, м'який живіт. На сьогодні наша практика завершена. На цьому все. А якщо вас цікавлять повноформатні заняття, буду рада бачити вас в студії йоги онлайн. Там внизу під відео є залишене посилання на цю студію. Заняття відбуваються щодня. Ви можете практикувати з викладачами чи в записі, так як вам буде зручно. А я в будь-якому випадку вам дякую за спільний час і за практику. Намасте вам!